Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, пенсія за балами. Як хочуть нараховувати виплати і зміниться для пенсіонерів. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Наприкінці минулого року було оприлюднено проект масштабної пенсійної реформи. Вона передбачає запровадження бальної системи з 1 липня 2025 року. Що це означає для пенсіонерів, як хочуть рахувати виплати? І чи дійсно вони зростуть, закони будуть переписувати. Вперше про цю реформу заговорили ще у вересні 2023 року, коли її анонсував прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Але подробиці стали відомі тільки зараз. Законопроєкт передбачає дуже багато змін до різних законів одночасно. Міністерство соцполітики, яке винесло цей документ на обговорення, пропонує як мінімум повністю переписати чинний закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Чимала частина норм залишаться такими, як були, але є дуже багато нового і цікавого. Урядовці запевняють, що реформа дозволить збільшити пенсії одразу для 80% пенсіонерів. Як пенсії рахують сьогодні, для розуміння ключової зміни треба згадати, як рахується пенсія сьогодні. Якщо у людини, наприклад, 35 років стажу, то вона отримує пенсію в розмірі 35% від зарплати. В розрахунку бере участь коефіцієнт стажу, індивідуальний коефіцієнт зарплати і середня зарплата по Україні за 3 роки, що передують року призначення пенсії. Зарплата, що підставляється сьогодні у формулу, визначається та індексується не зовсім справедливо. Якщо людина отримувала все життя середню зарплату і пішла на пенсію до 2018 року при стажі 35 років, то вона отримує базову пенсію в розмірі приблизно 2800 гривень. Це без надбавок і дотяжок. Якщо така сама людина пішла на пенсію в 2024 році, то їй могли призначити базову пенсію в розмірі приблизно 4750 гривень. Це ледь не вдвічі більше за однакові параметри, але через різний час виходу на пенсію, чи всі пенсіонери відчують зміни, якщо ж перерахувати пенсію такої людини за новою системою, то вона могла б зрости приблизно до 5200 гривень, незалежно від дати виходу на пенсію. Нова система передбачає, що в майбутньому пенсії всім будуть індексуватися однаково. Але це за умови, що реформу ухвалять і пройде відповідний перехідний період, оскільки у держави немає грошей, щоб всім одразу за новою формулою підтягнути пенсії на кілька сотень, а подекуди і на кілька тисяч гривень, то підвищення за новою формулою може відбуватися поступово.
Насамперед воно має торкнутися пенсій, призначених давно. Підвищення більш нових пенсій, призначених в останні 3-5 років, може ще кілька років штучно гальмуватися, як це відбувається зараз.